двадцятиріччя незалежності України продовжилися сьогодні покладенням квітів до пам'ятників Тарасу Шевченку та Богдану Хмельницькому.
Він боровся за незалежність України і свободу її народу силою слова. Його зброєю були поетичні рядки, що надихали нащадків Великого Кобзаря на подвиги. Наприкінці двадцятого століття Україна здобула незалежність. Збулося те, про що мріяв і писав Тарас Шевченко у своїх віршах. Минуло двадцять років відтоді, як українці живуть в самостійній вільній державі. Вони шанують пам'ять тих, кому завдячують свободою. Щороку криворіжці приходять до пам'ятника Тарасу Шевченку, щоб покласти квіти до його підніжжя. На чолі урочистої процесії міський голова Юрій Вілкул, його заступники, депутати, керівники районів, почесні громадяни Кривого Рогу, духовенство, представники громадських та політичних організацій, освітяни.
З незалежністю ми отримали е, волю, свободу, е, свободу думки, свободу працювати, вільно е, думати і щасливо жити в нашій вільній незалежній державі. Тому я вважаю, що молоде покоління підтримує цю незалежність щирим серцем і щирими почуттями. Бажаю всім нашим українцям щасливого майбутнього, щасливої української держави.
Если вот так сейчас, вот эта команда в Украине под главой президента Виктора Януковича, вы знаете, будет работать, и вся его команда, мы достигнем больших вершин. А в тех вершинах, знаете, как и в айсберге есть вершина в Антарктике, там все включено. Там заложена и культура, и духовность, и здоровье людей, и психология. Так что поздравляю я всю Украину, наших криворожан с этим замечательным большим праздником.
Криворіжці готуються до відзначення двадцятої річниці незалежності України. У місті відкриваються нові сучасні об'єкти. Нового вигляду набувають вулиці та парки. Великий промисловий мегаполіс творить свою історію, підґрунтям якої є духовні надбання та прагнення цілої плеяди творців української державності.